Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, як ви бачите, зараз я без монтажу, тому що останнім часом у мене не виходить загружати відео з монтажем, з монтажем. Але зато буде швидше, буду швидше відео грузити, так сказати. І ми сьогодні нарешті робимо піс- реакцію на пісні вже Євробачення. Сьогодні у нас буде Албанія. Я тут маю заготовку. М, зараз. Е, вот, є. Але перед тим хочу сказати про минуле відео. Воно вийшло на майже сорок хвилин, але переглядів, звісно, е, так собі. Тому фінал буду робити на кожну пісню окрему реакцію, тому чекайте, що буде так. Давайте про Албанію. Так, е, співає Alis, пісня Нан. Так, хто такий Alis? Ім'я Alis Калачі, напевно, я, я надіюсь, що я правильно прочитав. Він родом з міста Шкодер, з, з Албанії. Йому двадцять два роки. Е, Alis став публічно відомим після перемоги в X-Factor Албанія у дві тисячі двадцять четвертому році, а потім вже брав участь у національному відборі фестів, ну, їхньому відборі. Це, здається, було минулого навіть року. Спочатку посів третє місце, а цього року виграв з піснею «Нан». Про пісню. Переклад назви «Мамо». Типу «Мам». Ну, окей. Жанр оркестрова поп-балада. Оркестрова поп-балада. Поп-балада у нас частенько, а от оркестрова буде цікаво послухати. Е, пісня «Нан» – це дуже емоційна балада про материнську любов, розлуку та очікування. Основна ідея твору – історія матері, яка дивиться, як її діти залишають дім у пошуках кращого життя. А вона, а вона залишається сама, переживаючи тягар спогадів, тиші і довгого чекання. У пісні немає гніву чи жалю, лише безумовна любов, терпіння та надія, що навіть попри відстань та час материнське серце залишається поруч. Бляха, ну така собі, чесно, сенс, такий банальний дуже. Е... І мене ще цікавий факт. Alis створив Нан майже як зізнання з власного сну. Він розповідав, що мелодія та емоційна ідея прийшли до нього уві сні. Ніби голос шепотів «Прощай, мамо», і саме це надихнуло всю пісню. <laughs> Цікаво, звісно, вийшло в нього. А давайте, чесно, мене Албанія взагалі дуже рідко мені вона подобається. Чекай, трошки не так світло стоїть. О. Тому давайте зараз починаємо слухати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що ви часто не додивитеся до кінця, тому погнали слухати. Надіюсь, що не буде авторських прав, чесно, бо я це дуже-дуже не люблю. Погнали.
Е, слухаю вперше. Чесно, скільки часу пройшло, мене якось не було цікавості, типу, послухати такі пісні, не знаю чому. А зараз дійсно слухаю перший раз і перша реакція. Ну, початок такий, знаєте, інтригуючий. Такого я пам'ятаю, не Євробачення, якщо чесно, подібного. Але мені поки, ну, я такі, знаєте, я... Мене доволі легко вразити, але, ну, таке все чорне. Я так, мені треба зупиняти, тому що е, якщо я не буду зупиняти, буде, буде, точно будуть авторські права. Тому ну, зараз дуже цікаво. Я чекав кращий розвиток подій, ну, кращий розвиток пісні, скажімо так. Е, він знову повторює ті самі слова, ну, і вроді би мелодія сильно не міняється. Але тембр голосу, сам голос дуже цікавий, і мені дійсно оце, оце мені реально подобається. А сама пісня, ну, якось ніби не для цією людиною, яко, якій не подобалась пісня Албанії минулорічна. Ви можете послухати мою реакцію, я там одну з перших робив. Е, мені взагалі, я, я дуже сильно критикував пісню. Коли, і коли я знаю, що реально єврофанам таке подобається, ну я дивуюсь. Тому що мені, чесно, взагалі не зайшло, вони там яке місце зайняли в фіналі, я, чесно, не, я не пам'ятаю. Але доволі високо вони піднялись, були в першій сітці, ну, в першій частині таблиці це точно. Е, але, ну, таке собі щось. Мені, чесно, це найбільш подобається, ніж минулорічна заявка Албанії. Е, беків не здається, типу, ну, він, його, його менше, ніж беків. Ну, це, звісно, не дуже. Так, ну це кінець. Е, ну, що там? Так, що це таке? Все, хай так буде. Пісня. Ну, пісня, і хочеться, щоб були всі пісні сильні. Але такого року, на жаль, ще не було особисто для мене, щоб прям всі були класні. У вас четвертий рік мені дуже подобався. Було бі... там буквально три-чотири пісні, які були такі собі, все решта було, ну, як мінімум, можна слухати. Це, ну, нібито не для Євробачення. От якраз це була пісня, яка минулорічна, більш для Євробачення така, знаєте, цікава була. Але мені, чесно, ну, взагалі не зайшло. Тут вона не є євробаченська, але мені вона трошки більше зайшла, але, ну, не знаю, така, знаєте, ну, от тембр голосу, гол... можна було зробити набагато цікавішу пісню. Я ж не кажу про сенси. Сенс можна лишити, але при тому зробити пісню цікаву, розумієте? І, ну, я не знаю, я не можу сказати, що це прям то, щоб я б слухав. Тобто я собі цю пісню б не додав в плейлист, але Тобто, ну, щоб ви не розуміли, в мене зараз в плейлісті від лонглиста українського чотири пісні з шести. Це Манфія, Окс, Каріотайп і Хаят. Хаят я трошки послухав, нібито, ну, слухати можна, але ну, не для Євробачення. А, а Марта Адамчук і е, Анстейн для мене навіть в наушниках слухати не дуже. Пробував, але мені не, не подобається. Е, ця пісня, я б її не додав в плейліст. В нас ще є навіть Чорногорія, хочу її також зараз зняти і сьогодні ж випустити, тому що хочу, от скоро фінал буде, е, ну, будуть відомі пісні фіналістів е, нацвідбору, це четвер, п'ятниця, щось, або і на якийсь з цих днів. Е, але не хочу прям, знаєте, бо зараз теж, зараз неділя, але світло трохи так немає. Зараз просто коли є, знімаю. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Скоро чекати відео по Чорногорії. Чуть тільки е, там частинку приспіву, там буде якась денс-пісня. Це добре. Тому послухаємо, обов'язково оціню також повністю пісню, що не чув. Тому всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Побачимось дуже скоро. Тому всім пока, пока, пока. Ну, я, звісно, що не пока, бо я забув, що я отак. Все, всім пока.